дев'ятнадцятого листопада своє професійне свято відзначають працівники гідрометеорологічної служби, люди, на котрих покладено нелегкий обов'язок якомога точніше прогнозувати зміни погодних умов, за необхідності скласти штормові попередження про небезпечні та стихійні гідрометеорологічні явища. Значення кропіткої праці метеорологів та синоптиків переоцінити важко, адже зараз без науково підтверджених метеорологічних прогнозів не здатна функціонувати практично жодна галузь народного господарства. З дві тисячі п'ятого року Державна гідрометеорологічна служба України функціонує у складі Ем Ен Ес.
Івано-Франківський обласний центр з гідрометеорології входить до системи Державної гідрометеорологічної служби і на території Прикарпаття знаходиться п'ять метеорологічних станцій.
Це високогірна метеорологічна станція спеціалізована Пожежевська, Сніголавина, Селестокова гідрологічна станція Карпатська в місті Яремче, це і спеціалізована авіаційна метеостанція цивільна в місті Івано-Франківську, метеостанції Коломия і Долина. І зимою, і літом, і вдень, і вночі, і в стужу, і в, е, в спеку працюють і видають такі необхідні для нашого народного господарства, для органів влади самоврядування оцю необхідну інформацію.
Колектив Івано-Франківського обласного центру з гідрометеорології налічує майже сотню працівників, висококваліфікованих спеціалістів, справжніх фахівців своєї справи. Серед них і начальник Коломийської метеостанції Михайло Дмитрович Якуб'як, котрий свій шістдесятилітній ювілей непростої праці на метеорологічній ниві святкуватиме наступного року. Його можна вважати метеорологом з великої літери, взірцем для колективу усіх працівників обласного центру з гідрометеорології. До пізнання незбагненних таємниць світобудови пан Михайло прагнув ще змалку.
Професія мені чому-то подобається ще, <laughs> як говорять, з дитинства. Я ще не працював і не знав, що є гідрометслужба навіть. Я вже собі вів журнал, записував погоду по погоду в журналі.
Дитяче захоплення переросло згодом у справу всього його життя. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Михайло Дмитрович закінчив агрономічну школу у селищі Кути Косівського району, після чого вісім років пропрацював агрометеорологом на Коломийській метеостанції. І ось уже тридцять три роки Михайло Дмитрович залишається незмінним керівником невеликого і дружнього колективу.
Як людина він добрий, чуйний, лагідний, а як керівник він працьовитий, вимогливий як до себе, так і до працівників.
Коли вже щось робиш, роби досконало. Таке життєве кредо Михайла Дмитровича. За майже шість десятиліть сумлінної праці на метеорологічній ниві начальник Коломийської метеостанції має безліч нагород. Серед них грамоти, ювілейні медалі, відомчі відзнаки. А до професійного свята Михайла Дмитровича нагородили почесною відзнакою Ем Ен Ес України.
Все треба зробити своєчасно і якісно.
Від нас вимагають так, і ми самі так привикли, що у нас не бувало такого, щоб хтось спізнився на роботу, щоб хтось не вийшов.
Щодня кипить робота на авіаційній метеостанції «Цивільній», що в Івано-Франківську. Для збору інформації тут використовують не лише дані, взяті зі спостережного майданчика, а й метеорологічних приладів, розташованих вздовж взлітно-посадкових смуг. На основі даних спостережень, нанесених на карту, техніки-метеорологи складають прогноз розвитку погодних умов на різні періоди часу. Як зазначають гідрометеорологи, обслуговувати авіацію набагато складніше, аніж інші галузі, адже найменша неточність у прогнозах може коштувати життя. Саме тому працівників на роботу підбирають надзвичайно ретельно і на посаді техніка молоді фахівці стажуються два місяці, а щоби стати синоптиком – дев'ять. У день професійного свята, Дня працівників гідрометеорологічної служби України, в Івано-Франківському гідрометеорологічному центрі відбулися урочистості. Від імені начальника головного управління М Н С в області Володимира Чернецького кращим працівникам служби вручили грамоти головного управління.